Всім доброго ранку. Ну що, знову в місто. Але зараз поїду на базар. Треба купити сала, тому що завтра буду передавати посилку. І сало, дуже хочеться сала. І зараз така спека, що посилки можуть лежати Бог знає скільки, коли їх заберуть, щоб не пропало. Так що сало, і знову таки, то та дрібниця, то та, то та, то ся. Ну нічого, поки що справляюся. І саме те, що я ж купую не тільки для свого сина, я купую на всіх, як кажуть. Е, вже я заказ маю, зараз поїду, викуплю мастила ті. Е, не буду скривати, Дмитрові е, класне купила, а те, яке замовили, таке й купила. Так що їду. Все є, але кожна мати, кожна родина хвилюється, щоб було найкращої якості, тому що це все, як кажуть, безпека. Тому... Та не пікай, чого ти пікаєш? Все, мам, давай. Та теж таки теж дрібниці. Я теж знаю, що збирають і що передають. І нурофен треба купити, тому що зуб, зуб почав шататися і проблема. Я ж казала, що треба зубами займатися потрібно. Але це все, знаєте, як гра. Коли, коли відбувається така тематика, то, вибачте мене, не дуже приємно. То заїду в аптеку, куплю. А що, я заглохла? Фу, а чого це я заглохла? Ви не знаєте? А завтра вже відправлю посилку, ну, через нову почту. І все буде добре. Фу-ху-ху-ху-ху. Ви мене запитуєте, як? Знаєте, я вам скажу, що сидячи на дивані, розмовляючи за когось, набагато легше. Набагато легше, якось і підтримка, все. А коли стосується тебе, то дійсно це важче, набагато важче, але нічого, вже більше тижня я вже втягнулася, я вже зрозуміла, я вже так і сяк, і так, і так. Але одне, він же в мене дуже активний, він же в мене правду матку ріже, як не знаю що. Чому е, там вже дуже розумаки великі були, що брехня, що він не, ну, що його зняли з обліку. Тому що в нього така стаття, що він може дуже легко підняти людей на мітинг. Розумієте?
І тому не беруть. І оце ж він тут починає там щось розповідати. Він каже, ой, та не надо. Ой, будь ласка, не надо. Ну ми ж тут не пацани по дванадцять років. І ми повністю розуміємо, що, як і де. Так що я ж кажу, що зараз уже люди не такі, як ото наші. Мого чоловіка візьме, він буде терпіти мовчки, то там буде робити, що йому скажуть, він буде робити. А зараз ні. Дисципліна дисципліною, це все повинно робитися, а все остальне вже лапши не навішаєш. Ой, як цей котлета, я в шоці від цього котлети. Я вам скажу, знаєте що, якщо його не посадять в тюрму, але він зараз буде розповідати, що це замовне, там політичне. Ні, він просто-напросто вже загрався. А мені інше. Люди добрі, отакі дебіли, я не побоюся цього слова, отакі дебіли правлять таким народом України. Роблять закони для нас. Та ні, вони роблять для того, щоб не сидіти в в'язниці. А я вважаю, зараз, на прикладі Тищенка, позбавити всіх депутатів неприкосновенності оцієї депутатської, всіх. Зробити зарплатню, як у звичайних людей, ну трішечки, можливо, там більше. І порівняти, їх народ обирав, їх обирав народ, і вони повинні жити на одній хвилі з народом. А в нас що відбувається? Ви розумієте, вони в небесах літають, вони не можуть. Я за народ, каже Тищенка. Та хіба в народа в кабінеті чи десь ящики лежить отакими пачками євро? Чи лежать якісь годинники? Які годинники, які гроші? А він каже, я за народ, я тільки за народ. Ні. Не за народ, зовсім не за народ. Тому, тому, оце Тищенко, це тільки перший. І це приклад для орків, що мовчати ми не будемо і замовчувати ми нічого не будемо. Ми будемо гнати їх сраною мітлою, тому що нам такі, вони позорять нашу державу перед цим світом, і вони знущаються над народом. Тому смерть ворогам, а вони наші вороги. Тільки в'язниця, тільки в'язниця. Так, все, не буду заводити з самого ранку. Була в магазині, думаю, що воно таке хтось співає? В Тернополі Вова циган є. А в нас, дивіться, який гарний хлопчик співає. Послухаємо, давайте, що він співає. Бачите, який молодець. Заробляє гроші. Але я не бачу, щоб у нього, мабуть, туди гроші. А може він просто співає.
Молодець. Молодець. Бачите, не соромиться. Він хоче, можливо, щось купити. Ну, не бачила там де щоб гроші, я йому в карманчик поклала. Людина не соромиться, і людина своєю працею заробляє, своїм співом. І це дуже гарно. Дуже гарно. І співає гарно. Це ж він навчався в музичній школі десь. Так, ходімте, зараз ще цукерок куплю. Від мене оці посилки, вони навіть, мабуть, до смерті не відклеюються. І оце, оце тільки сьогодні приїхала. І я ж ще раз кажу, що я купую не тільки своєму. Вчора така там сама торба і сьогодні. Це зберу все. Ось, дивіться, наушники. Мам, нема наушників. Купила мама три пари наушників. То мило, то кава, то від комариків, тому що кусає і всім же, то енергетик, то зеркальця не було, то цукерки, то сер... там серветики ще п'ять пачок там лежить. Коротше, я ж кажу, що зараз немає таке, що це мій, а хтось чужий. Просто немає. А комусь при-, е, прийшле мама, поділяться там. Так що я ж кажу, що те саме продовжується у мене. Нічого не помінялося. Але нічого. Бога буде молити, все буде гарно. А мама назбирала каструльку малинки. Так добре. То лазити по кущам, а то прямо так береш, береш і їси. Таку смакоту. Немає світла у нас. М. Я ж докупила в магазині сьогодні та краска, що я вам казала, фарба. Це золота, а срібної вже немає. Бо я срібною хочу там пофарбувати калітку, а Саня хоче оці, зараз покажу вам. Сьогодні знову закладає вухо. Ось дружбан, диви, спить. А ну йди сюди. А, так він не один, дивіться, один. Ось другий притаївся. А ну-ка, ей, один улетів, треба було зразу давити його. М-м. Отакі наглюки. Сьогодні відкриваються ваші лілії, прямо так гарненько. Щось ось три, я думаю, що вони, а можливо, і ні, однакові. Дивіться, які рожеві, гарні, але чомусь однакові. Біленька, потихеньку відкриваються. Так оце, ось дивіться, бачите, стілець. Тут гарно чорне, але вже стільки років пройшло. І отут ось Саня каже, трошки підчищу оце, де, де трішки ржавчинка пішла. І отак, каже, побризкай, і воно буде таке, знаєте, тут золоте, тут чорне. І буде такий декор. Отут ось гарно видно. О. Це він займеться. То я купила три балони.
А мама, ой, це зовсім маленькі робиш.
Хороші.
Да, ну хай. А мама робить з полотенечка, щоб пот витирати.
Оце хороші. В карман сунув і.
Отак раз, знаєш, а то рукою вологі серветка, це в карман сунув, навіть носа витерти, і те потім раз і викинув. А полотенчиків таких багато, що вже такі. Так може не треба його обробляти, мам. Нащо його обробляти? Отак возьмуть, викинуть, да і все.
Я попробую, доця.
Не треба, мам.
Я не буду на машинку, я буду вручну.
Не треба, будеш вручну, все одно ж викинеться. Ото ріж, зараз полотенця такі понаходимо, понарізаємо і хай витираються. Так, щось я хотіла ще сказати, ну як згадаю, то тоді скажу. Боже, я не знаю, в цьому сезоні зовсім не до басейну. Не знаю чому, боже, стільки нападало насіння всього знову. Та ні, водичка холодна. Я хочу пилісос сюди купити теж п'ять тисяч. Ну, пилісос зачекає, зараз другі є, як кажуть, забути. Саня каже, купи собі павербанк хороший, щоб до цього, до інтернет під, ну, підсоєдинять роутер до ноутбука. Бо каже, інтернет треба буде, бо світла не буде взимку. Ой, кажу, Сань, давай будемо вирішувати всі по, по мірі, як поступають ці проблеми, тому що зараз у мене це саме головне, це снабжать свою дитину. Це саме головне.